Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні я вам пропоную максимально простий салат із простих продуктів. Червоний бурячок, сир фета та листя салату. А соус для нього ми зробимо 50 грам соку лимона, 2 чайних ложки гірчиці, та столова ложка олії. Це все я перемішала та відправляю половинку соусу до бурячка. Ось так. Приблизно половинку соусу я відправляю до бурячка. Ось так. Тепер на бурячок, перепрошую, тепер на листя салату я викладаю буряк. Ось приблизно так. Я не робила багато. Це так, порція одна, на раз поїсти. Ось так. Тепер це все присипаю сиром. Тепер це все я присипала сиром фета. І мають йти сюди грецькі горішки, але я їх не захотіла і вирішила додати чорнослив. Мені так більше подобається. Із чорносливом. Думаю, досить. І трішки зверху полиємо соусом. Трішки. Ось так. Спробуйте приготувати для себе такий простий салат, він дуже смачний. Підписуйтесь на канал Щоденник емігрантки, готуйте зі мною і до нових зустрічей. Па-па-па-па!